Auf dem Wege nach Kiew ist die Vorausabteilung auf stark befestigte Stellungen der Bolschewiken gestoßen.
Така тактика була спочатку вибрана дурнувата. Оці всі піар-аси, без букви Д, Арестовичі, які розповідали, що там армія бомжей, і щас ми всіх побідім, і на раз-два всіх розклепаємо, і так далі. Все це призвело до того, що люди розслабили булки свої, вони якось, ви знаєте, бо спочатку всі згуртувалися, всі бігали як скажені, давайте щось робити, записуватися в тероборону. Ті, які тут у Європі, всі бігали, волонтерські центри, зранку до ночі там сиділи, щось перебирали, пакували, відсилали в Україну, ці сітки плели. Ну, це був такий, ви знаєте, підйом. А потім люди надивились Арестовичі, оцих всіх Піонтковських і так далі. І та все наче нормально, нам допомагають, ленд-ліз дають, та все, ми їх щас нагнем, ми їх щас розкліпаємо. Ніфіга. По-перше, це ще давно азовці казали. Послухайте, якщо ви людям розповідатиме баячки, що проти нас воює армія бомжей, ви тим самим дискредитуєте наш подвиг. Бо в чому тоді подвиг? Ну, це все одно, що там Кличко вийшов і побив п'яного бомжа. Ну, хто йому за це дасть лаври, чемпіонський пояс? Ну, ніхто. Отак і тут. Ви розповідаєте, що проти нас якісь там чмоні і так далі. Звісно ж є. Звісно, і таких є. І, вибачаю за слово, долбоєбізму там ось так, ось так. Це все зрозуміло. Але, тим не менше, це сліпа, страшна і велика сила. І на секундочку ми протистоїмо другій армії в світі за чисельністю і за технічними можливостями, величезній економіці, яку і далі накачують мільярдами доларів щорічно, щомісячно, щотижнево накачують їх мільярдами, з мобілізаційним ресурсом людським, ну приблизно в чотири рази вищим, ніж у нас. І ми ще й досі протистоїмо їм третій рік війни. І все, що вони захапали, це все те, що було зайнято зненацька, поки Зеленський відпочивав у Буковелі. Це ще питання. Добре, менше з тим. Ось те, що захопили уночі, напавши уночі, зненацька, попри все те, що нас попереджували, ну, історія повторюється. Знову ж таки, як і в Другу світову війну. Та тим не менше, от там, де вони просунулися, оце їхнє. Потім лінія фронту, так, вона рухалась, і міста вони брали, і той самий Бахмут, але дивіться, з якими величезними втратами. Ви подивіться, тільки цей один меморіал Пригожинський, який ще цей Женя Пригожин за життя зробив десь в якомусь там містечку на Московії цим полеглим ЧВКшникам, вагнерівцям, які полягли за Бахмут, у боях за Бахмут. І виклав його жетонами, тобто жетони з номерами ідентифікаційними, з Це все іменні жетони. Тільки цих жетонів двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч – це тільки ЧВКшників. А скільки ще загинуло ванюшок інших, просто з військ. А це тільки тих, яких знайшли, змогли ідентифікувати, позабирали ці жетони, двадцять п'ять тисяч. Тобто не буде перебільшенням сказати, що там залягло їх від сорока до п'ятдесяти тисяч полягло ванюшок. Ви вдумайтеся, місто, яке до війни налічувало там чи вісімдесят, чи сто тисяч населення, але це всіх, це загалом пенсіонерів, яких там четверть від населення, діти, жінки, інваліди, ну і так далі, і так далі. Вони поклали сорок-п'ятдесят тисяч мужиків своїх за те, щоб забрати що? Місто? Ні. Румовища, руїни, все зруйновано. Воно вже не підлягає, не підлягає якоїсь реконструкції, відновленню. Це треба просто все зривати бульдозером. От лише за оцей шматочок, там, я не знаю, скільки там квадратних кілометрів з руїнами, за це вони віддали п'ятдесят тисяч життів. Але нехай спробує хтось у них на телебаченні сказати, що це дуже великі втрати, що це пірова перемога, що все було зроблено не так, і так далі, і так далі, і так далі. Одразу загримить за дискредитацію армії. А в нас, на жаль, такого немає. І тому в нас з кожної праски, з кожного чайника лється інфа, що там перепливають Тису, там втікають, там затримали десь на польському кордоні, там на румунському, там ці Т Ц К людей пресують, кидають в ці в бусики. Ось в мене племінник, мій рідний племінник, старший син моєї старшої сестри, пішов у армію. Зараз він ще в цій в учебці. Пішов у армію. Чого не знімають про таких? Про це ніхто не каже. Він не дуже хотів йти в армію, і це правда. І сестра дуже не хотіла, щоб він йшов в армію. Ну, ніде правди діти, ніхто сильно не хотів. Але йому прийшла повістка. Раз, другий, третій, він прийшов на медкомісію, його признали тоді спочатку не, не дуже боєздатним, потім ще щось, пере, перекомісії якісь були. Ось перед Новим роком його забрали. Зараз він ще й досі у учебці, це попри те, що нам розповідають, що через два тижні все, ти вже на фронті. Ніякої учебки, через два тижні на фронт. Так ось про таке не знімають. І таких людей, які пресують Т Ц К, ну це один відсоток від призовників. Ну, може навіть піввідсотка. Але, блін, уся увага суспільства нашими теленовинами буде загострена саме на цьому піввідсоткові. От саме цей піввідсотка його покажуть, розпіарять, розвішають. Ви що думаєте, що тут за кордоном не дивляться українські новини? Дивляться. І ці сюжети перепощують. Про цю Московію, про підорашу я вже й не кажу.
Це їм як мед, ви знаєте, по вустам їм там помазали цим медом, по губах поводили, вони тиражують, вони це показують, ось бачите. І це зайвий раз їх накручує зсередини, що, мовляв, ось бачите, ніхто не бажає воювати, та ми зараз ще трошки дотиснемо, та ми ще трошки там додавимо, і там все посипеться, там вже, вже ніхто не хоче воювати. А це один випадок на двісті призовників, на сто, на двісті, може і один на тисячу. Ну, скільки ви таких випадків бачили? Ну, десять, двадцять, нехай навіть сто. А скільки людей було призвано до армії? Скільки людей призвали? Ви просто вдумайтеся у масштаби. Про цих, які пішли, ніхто нічого не показує. Про тих, яким там десять повісток вручили, і вони бігають від Т Ц К, і Т Ц К вже там заламує їм руки. Ну так, о, це розпіарять на всю Україну, це побачить весь світ. І весь світ дивиться і думає, блін, так а яку їм зброю давати? Там же воювати нема кому. Там же ніхто не хоче воювати за Україну. Чого ми мусимо воювати за Україну, давати зброю, ще щось, якщо самі українці вже не хочуть воювати за Україну? Все, видохлось, забулось. Баста. Можна забувати. Сворачуємо проєкт «Україна». Отак роблять таку ведмежу послугу наші независимі журналісти. Так, звісно, проблеми є. А ви гадаєте, що на Московії немає цих проблем? Їх повно. Але якщо якась падлюка показала б там такий сюжет, одразу загриміла б в каталажку. Одразу. І вони це дуже бояться, бо це реально працює. Людей кидають в тюрму за дискредитацію армії. Ось не спасло і цього Диркіна, цього Івана Дівановича Диркіна, не спасло там ще когось, вже не пам'ятаю, теж загримів один там був. І всі це розуміють, що, блін, <laughs> з цим не жартують, не можна жартувати. І сидять, помалкують в тряпочку. Ось так. А в нас такого немає.